Вишуканість і добро у Коломиї провели благодійний бал «Вартові мрії». У залі філармонії імені Олександра Козаренка лунала класична і джазова музика. Гості танцювали, брали участь у майстер-класах, оглядали модельний показ національного вбрання та доєдналися до благодійного аукціону.
У Коломиї вже всьоме проходить традиційний світський захід – благодійний бал «Вартові мрії». Філармонії імені Олександра Козаренка наповнюється звуками оркестру. Гості у вишуканих сукнях та смокінгах занурюються у справжню атмосферу балу. Головна мета цього вечора – збір на FPV-дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Організатори події – місцевий осередок «Пласт».
У затишній залі філармонії гості збираються заздалегідь. Перед початком балу для них хореографка Надія Колісник проводить майстер-клас з опанування танцювальних па класичного вальсу.
Я захоплююся вами, молоді люди, які пропагують і показують іншим, що танець може бути вишуканий, про те, що бал може бути поважним і аристократичним. Хлопців запрошення. Раз. Дівчатка. Раз. Два. Підійшли на квадратик. Увага. І раз, два, три. І ще раз. Раз, два. Повернулись. І ще раз. І ще раз.
Організатори вже традиційного балу «Вартові мрій» – коломийські пластуни, зокрема Ірина Пацай. Дівчина розповідає, до цього заходу доєднується від початку його заснування. Зараз місія особлива – це допомога нашим Збройним силам України.
Моя участь вже триває 7 років. Спочатку я доєднувалася лише в колективі оркестру гімназійного. Наразі я вже беру четвертий рік участь в організації самого проєкту. Дуже рада, що команда молодих людей пластунів саме організовує цей захід, і ми маємо змогу зібрати кошти на допомогу нашому війську, а саме на 15 FPV дронів цього року. В нас є банка, на яку безпосередньо можна дати свій благодійний внесок. Також в нас є різного роду аукціони, де можна долучитися. Також квиток, який ви купуєте на сам бал безпосередньо. Всі кошти з нього будуть перелучені саме на закупку FPV дронів.
Серед основної частини балу – танців були й інші, зокрема, показ національного вбрання та аукціони. Власне, завдяки їхньому проведенню вдалося зібрати значну частину коштів, розповідає співорганізаторка Анна Сав'юк.
Є голосний аукціон, на якому люди можуть відкрито боротися за певний лот. На ньому представлені більш дорожчі та такі Більш етнічніші, гарніші лоти, якщо так можна сказати. Там є дуже гарні рамки, вічічки, дуже багато гарних картин і дуже красиві прикраси. Також у нас є тихий аукціон, це коли лоти в нас розставлені на столі, і люди можуть прийти, там є перелік, і кожен, хто хоче взяти участь у ньому, він має написати свою ціну. І той, чия ціна буде найбільша, той відповідно забере цей лот. Там представлено дуже багато різних сумок, сумки від Словлі, від Потрібу, також картина від відра. І дуже, дуже багато прикрас цього року нам надала. На лотереї в нас можна буде виграти прикраси, сертифікати і дуже багато цікавого.
Цей вечір не відбувся б без підтримки спонсорів. Цьогоріч до проведення балу їх доєдналось більш ніж 15. І це, зокрема, дало змогу зібрати кошти для підтримки наших захисників, каже пластунка та волонтерка Дар'я Яремчук.
Бал є повністю благодійний, і всі виручені кошти ми направляємо на закупівлю дронів для 10-ї штурмової бригади. Ми стараємося підключати фандрейзингову кампанію, яка включає в себе пошук спонсорів, меценатів, благодійників, які або фінансово, або матеріально в цьому допомагають. Одним з таких дуже важливих донорів цього року є фонд Загорі Foundation. Вони вперше доєдналися до підтримки фінансової нашого балу, але ми також їм дуже вдячні. Мета балу через повномасштабне вторгнення – це є збір коштів для 10-ї окремої штурмової бригади для закупівлі дронів. Щороку бал стає кращим, потреби ростуть, і ми стараємося по максимуму залучити те, що ми можемо.
Для створення належної атмосфери та музичного супроводу на бал «Вартові мрії» організатори запросили 4 оркестри. Завдяки благодійному аукціону та внескам гостей вдалося зібрати 230 тисяч гривень. До речі, і зараз банка для донатів доступна. Усі кошти підуть на закупівлю 15 FPV-дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Організатори дякують усім, хто долучився, і наголошують, кожен внесок наближає нашу перемогу. Анастасія Барщук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа. І прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.